О, починає набирати обороти.
Дали вітер, дали трошки вітру. Вітру дали вже сімдесят, вісімдесят обертів. Ні, то так трошки дали. Трошки подуло.
То дало і забрало.
Трошки дали.
Ми ще дідусик взяв.
Трошки дали.
На твою хату тут.
Дали, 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 дали.
Вже досить. Та двоє то треба ще третє, аби генофонд не пропадав. Паде, паде.
Паде. сімдесят п'ять. один дванадцять кіловата, один тринадцять, один і два, один двадцять п'ять. Ем Пе Пе Те спрацював.
вісімсот, а паде п'ятсот.
один і чотири, один і п'ять, один і чотири, один сорок три. Вітер. вісімдесят обертів. вісімдесят обертів. один кіловат, один чотирнадцять. Оберти.
Та оберти то можна орієнтуватися по тим, по вольтажу.
Ні, ну вольтаж росте, а Ем Пе Пе Те спрацьовує пізніше.
А.
Вольтаж росте, Ем Пе Пе Те знаходить максимальну точку і тоді нагружає. І тоді напруга паде, а оберти то не падуть. Розумієш? Бач? Оберти не падуть. Тому і стабільно він крутиться, бо Ем Пе Пе Те знімає нагрузку, оберти не падуть. Якщо я правильно розумію. Спочатку піднімається напруга, потім максимальна точка, потім йде нагрузка. І піднімається потужність. А оберти не падуть. шістдесят, п'ятдесят сім. шістсот.
сімдесят п'ять обертів.
Во-во-во-во-во-во-во-во-во.
О, блін, вже захист.
Оберти.
А, а, а нагрузки нема.
Захист. Нагрузка.
Є.
Нема відбору, Петро, бач?
А.
Нема відбору, акумулятори заряжені. І все, М П П Т. Не береш — не даю.
Не.
Береш — даю.